Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде друга частина розпаковки посилки, посилки, яка приїхала до мене з України. Про щоденник відео ви вже бачили. Трішки пізніше я все ж таки вирішила вам ще показати посилочку з магазина «Вишила». Ви знаєте, в мене два фаворити. Якщо я роблю замовлення в Україні, я купую або в магазині «Вишила», або в Галі Сидоренко. Якщо то бісер, Нова Слобода і все решта, це замовляється в Галі. Якщо Святий Лукас замовляється, то він замовляється тільки через магазин «Вишила». І ще додатково я вам покажу, до мене в цій посилочці також приїхала два наборчика. Один приїхав мені в подарунок від моєї, мого, моєї глядачки, і я в неї придбала ще раритетний набір від Лукас. Я вам це казала, Інна, в неї на розхом'ячці він був, я його поцупила. Я сказала, що він стовідсотково мій, але ну то дякую, дуже величезне дякую Інні. Вона написала мені в особисті в Інстаграм і сказала, що в неї є такий набір, і вона може його мені продати. Тобто, давайте поїхали, я вам буду зараз показувати все, що я придбала. Тут будуть також подарунки від моєї мами і тата, від моїх батьків. Вони мене останнім часом дуже сильно балують саме в моєму хобі і не тільки в вишивальному хобі, вони мене також балують і в моєму хобі, по, коли я малюю схеми, там вони так само подарунки мені роблять. Ну, у мене золоті батьки, я хочу сказати їм величезне дякую за підтримку, за все, тому що, ну, дійсно, якби я, я думаю, може, половини того би не було, якби мені не допомагали ще мої батьки саме в розвитку як творчої людини. Ну, тому що, і ви знаєте, я вам розповідала, що моя мама – це масовік-затейник, який щось знайде, їй воно сподобається, вона його купує, віддає мені, Юна вишиває. У нас <laughs> постійно така система працює. Ну, давайте про все по порядку буду вам розповідати. Прибираємо цей неймовірний щоденник, ви його будете бачити в кожному моєму відео. Вступна частина буде розпочинати саме з нього, тому що я дуже тішуся, він просто неймовірний, він класний. Ще раз хочу сказати дякую величезне за таку красу і за ексклюзивність. <laughs> Поки що, ну, якщо я ж кажу, якщо хтось захоче такий самий, зможете замовити. Все, прибираємо цей щоденник, буду тішитися ним поза кадром, бо він ще не заповнявся, нічого. І до мене приїхав. Давайте розпочнемо саме з того, що я вам покажу, що це мій раритетний набір Лукас. Я його так довго чекала, я його так довго шукала. Це просто неймовірна краса. Я хочу сказати величезне окремо дякую за те, що ви пожертвували цим набором і продали його мені. Інна, величезне вам дякую. Цей набір в мене єдине, що він, бачите, на Аїді. Всі решта в мене на флобі, і я флобу замовила, дозамовила в виробника Лукас. Давайте зараз я вам його і теж покажу.
Єдине, що ти, ту флобу, яку я замовляла, це так само флоба Лукас, ви бачите. Єдине, що в наборах, в моїх наборах, які я маю, флоба двадцятого каунту. Ця флоба вісімнадцятого каунту, і через це трішки каунт різний, але я буду вишивати ті самі техніці через одне переплетіння, і я думаю, що дуже сильно воно не, не зіграє ніякої ролі. Ну, трішки буде більше, ніж решта ті, ті три, що в мене є. У мене, ви знаєте, вишиваються вже раки. У мене є ще, я раніше, коли жила в Україні, собі купила помідори і купила гриби, натюрморт з грибами. І це останній четвертий, який завдяки Інні, моїй, моїй глядачці, завдяки тому, я думаю, що вперше це глядач Юлі Німінської, за що їй величезне дякую. Тому що Юля було, в Юлі був прямий ефір, і вона сказала, чи то був вступна частина марафон Мерсішор. Ну, коротше кажучи, це було відео Юлі Німінської, і вона саме заакцентувала на тій проблемі, що я шукаю цей набір, і що мені не вистачає останнього саме оригінального набору, саме з апельсинами. І завдяки тому, що подивилися Юля на відео, прийшли до мене і сказали, що є такий набір в наявності, він був єдиний. І я величезно хочу сказати ще раз дякую Інні за те, що вона, вона взагалі сама планувала його вишивати, але дивлячись на мене, що я така божевільна, з таким, з яким азартом я шукала цей набір, вона мені його продала. Величезне дякую. І це якраз буде наступний кандидат після раків. Як тільки я раків завершу, я буду обов'язково вишивати цей набір. Цей набір буде вишит сто відсотків. Єдине, що я поміняю, як я вам і сказала, я поміняю основу, я візьму флобу вісімнадцятого каунту, ну, на жаль, двадцятого я не знайти ніде не можу. Я перерила всі свої набори, я думала на крайняк, знаєте, як зробити е, своїх наборів, то, що в мене флоба є, у мене є дві подушки, які вишиваються на флобі, і, здається, ще деякі набори, які не в тему, вони не мають відношення до цього натюрморта, ну, до цих саме, ну, я не маю на увазі, що з цього квартету. І я подивилася, там так само була флоба вісімнадцятого каунту, я подумала, ну який сенс задірбанити той набір, якщо я маю можливість придбати саме флобу вісімнадцятого каунту саме в магазині Лукас. Я його замовила, саме цікаво, що мені приїхав, ця тканина приїхала, я думала, що вона приїде саме з Молдови, але цей набір, ця тканина для мене, до мене приїхала з Великобританії, і я так розумію, що там теж магазини є від Лукаса, і я, ну, знаєте, через Європу також купувала саме, ну вже Великобританія то не Євросоюз, вони вже окремо, але все одно ніякого податку я не сплачувала, коли отримала цей, цю тканину. Я дуже задоволена, що я зараз маю змогу вишити оригінальний набір. Не оригінальний набір я віддам своїй мамі. Мама буде якраз практикуватися, і для перших наборів, я думаю, що їй буде зручно, тому що Лукас вишивати дуже легко, він легкий, якраз і раки, і оці апельсини в мене є китайського виробника. Я їх вже відклала, поклала в стопочку до наборів, які поїдуть до, до моєї мами в Україну, бо вона, коли переїде, планує так само розпочати вишивати. І їй якраз буде для тренування добре, а мені буде добре, що в мене все ж таки буде оригінальний набір. Бо дуже хочеться порівняти те, що є в мами, і те, що є в мене, що, що вийде по ітогу. Ну, це перше. І ще додатково мені в цю посилочку в подарунок поклала Інна отакий наборчик. Наборчик це по авторській схемі, по авторській схемі, господи, Світлана Січкар, здається, да, Січкар. У мене саме наборів від Світи немає, але авторські схеми я в неї купувала. І вона дає електронні схеми так само, так що я не бачу ніяких проблем. Я спитаюся, покажу їй, що в мене є набор такий, що мені подарували. І спитаю саме електронну схему, обов'язково його вишу, я обожнюю корицю, корицю з задоволенням вишу цей набір так само, це мені подарувала Інна додаток, тут є і ниточки, є схема, все є, єдине тканина, Інна мені казала, але з тканиною у мене проблем взагалі ніяких немає, тканин запасу у мене дуже багато. Я обов'язково цей набір так само вишию. Величезне дякую за подаруночок окремо і окремо величезне дякую за те, що ви все ж таки мені продали цей набір, і в мене тепер є змога вишити, щоб в мене весь квартет був саме оригінальний. Це другий, я ж кажу, другий кандидат, буде в мене вже руки чухаються відкрити, розпочати, повишивати, але поки я раків не завершу, я за цей набір братися не буду, але в будь-якому випадку я так собі думаю, що тут залишки лишаться, так як я буду вишивати на флобі одною ниткою через одне переплетіння, то ниток вистачить на два набори. То я залишки всі збережу, може комусь знадобиться. Я розумію, що це раритетний набір, який не можна ніде придбати. Якщо, коли я вишию, буде, я так вже казала саме Іні, якщо в неї буде бажання, то я можу потім, коли приїду в Україну, я їй залишки все ж таки поверну, віддам, щоб вона так само мала змогу вишити цей набір, тому що я ж кажу, таке враження, що я його вкрала в неї. <laughs> Вона його теж планувала вишивати, але Дивлячись на мою жагу, вона мені його продала. Дякую величезне. І так само саме цікаво, що цей, <laughs> будете знов сміятися, що Юна знов вицигала, вициганила в батьків. Так само було питання саме сплати на рахунок, так як це не підприємець продавав, а частна особа, це за свої залишки людина продавала. І мені прийшлося звернутися знов до тата. Кажу: тато, оплати мені, будь ласка, <laughs> цей набір, я тобі гроші віддам. Ну, звісно, тато гроші мене не взяв, так що цей подарунок від тата так само для мене. І я буду залюбки з задоволенням його вишивати. Неймовірний набір, я дуже довго, ви пам'ятаєте, за ним бігала. Все, моя душенька спокійна, але, ви знаєте, я ненормальна людина, я хвора на раритети, і в мене вже, ну, штуки чотири вже, чи може більше навіть лежить в магазині «Вишила», вже сплачені, я вже оплатила. І там так само є раритети. Іра вже відклала в мою корзину, <laughs> яка чекає на мене. Я думаю, що в кінці цього місяця до мене поїде ще одна посилка з магазину «Вишила». Це просто неймовірно. Я ж кажу, якщо я бачу раритет, Лукас, все, в мене вже клепку зриває, я не розумію взагалі, я себе гублю, я не, ну, не вмію думати адекватно, я обов'язково його придбаю. Ну, це моя така особливість. Потім з магазину «Вишила», це вже далі підуть покупки. Ну, давайте, може, я ще покажу ще один подарунок від батьків. Це ідея була моєї мами, не моя. І моя мама мені подарувала, це просто не на свято, а просто так вона мені подарувала ще одну мірабільку. Принцеса Елін. Повністю весь набір мені так само зібрали в магазині «Вишила». Всі нитки, основа, трежерси, бісер Мілхіл, все в наборі є повністю. Бачите, яка краса. І так само оригінальна, оригінальна схема є в наборі. І це подарунок від моєї мами. Це, я ж кажу, ідея була її. Я їй колись сказала, що мені дуже подобається саме сукня в цієї дівчини. Ну і що, моя мама нічого не придумала, вона сказала, що ну як таку красу не купити. Ну от вона мені оплатила. Вона навіть коли переказала гроші в магазин «Вишила», написала подарунок для доньці, для доньки. <laughs> Дякую, мама, величезне. Ну, а надалі подарунки закінчуються. Більше, а ні, брешу, не закінчуються. Від магазина «Вишила» до мене так само приїхали подарунки. Я коли замовляла в дівчат набори, я ж постійно ж кажу Лукас, і там ще є деякі, до речі, деякі набори, я вам зараз показувати їх не буду, тому що я розумію, може не кожен захоче їх дивитися. Я спочатку думала в кінці їх показати, але поки що відклала і запитаю, якщо у вас буде бажання, я вам їх покажу в окремому відео, тому що то виробник не Україна, це ворожий виробник. Чому я його придбала? Не через те, що він мені дуже так потрібен, я його дуже так хочу. Ні. Я розумію, що це те, що я зараз придбала і до мене приїхало, воно лежить на складах в наших підприємців, в українських підприємців, які завдяки нашому попиту Придбали їх колись ще до війни. І зараз ці набори в них лежать мертвим грузом, знаєте, кажуть, не роблять ніяких дохід, не роблять ніякі, ніякої допомоги Україні, тому що ці гроші зависли. Якби людина, той самий підприємець, який він рахується як продавець, так, не може продати ці набори, він не може забрати свої гроші назад, тому що, ну, по факту, як би це сказати культурно, я підбирати буду слова, щоб мене не сильно не сварив Ютуб. Бо тільки крутяться нехороші слова, я вам чесно кажу. Ну, коротше, ці набори того, ну, ви розумієте, про кого Аркастан, скажімо так. І їм вже не холодно і не жарко, що ми з ними, з тими наборами зробимо, тому що ці набори вже були придбані сто років тому, ще до війни, і в свій дохід вони вже отримали ще, фіг зна коли, вибачте на слові. А нашим українським підприємцям, виробницям, не виробникам, а підприємцям, які їх продають в своїх магазинах, вишивальних магазинах, вони роблять шкоду тим, що вони лежать, вони не роблять ніяких грошей. Хоча, якби ми їх викупили в них, ну як я зробила, наприклад, я викупила частину цих наборів, і магазин Вишила тепер зараз має змогу на ці гроші, які я їм купила, ті набори, купити нормальні набори, які будуть користуватися попитом наших українських вишивальниць, і вони будуть мати змогу далі робити гроші. Тобто магазин Вишила на ті гроші, які я їм переказала за непотрібні набори, скажімо так, вони придбають ті набори, які залюбки придбають українці. І це піде надалі, це буде робити, тобто магазин Вишила сплачує податки, це йде в бюджет України, це йде в підтримку України. Я так собі вирішила, що ті набори, тому що я довіряю магазину Вишила, я знаю, що ці набори не були придбані саме під час війни, вони лежать там вже років п'ять, я так собі думаю, бо деякі набори є ще до чотирнадцятого року були придбані. І я не бачу нічого такого кримінального, якщо я своєю, якщо я можу, я допоможу українському підприємцю, українському виробнику, тому що надалі буде можливість купити набори саме українського виробника. І це, знаєте, як, як ланцюг такий економічний, який буде допомагати і в розвитку саме українського виробництва, підприємництва. І я не бачу нічого такого кримінального, що я саме цим допомогла своїм хорошим знайомим для того, щоб вони мали змогу далі розвиватися і купувати щось нове, а не щоб вони валялися просто у них на складу, покривалися тим пилом, і потім через деякий час вони просто, може, викинуться, і ніякого прибутку не буде. Ну, коротше, це мої роздуми, і я через це вирішила, що я не буду в цьому відео показувати ті набори. Якщо буде бажання, ви мені пишіть, я окремо покажу, але вони мені, я ж кажу, не дуже потрібні. Я знайду їм, куди, коли, куди їх діти. Якщо їх я не буду сама вишивати, я їх подарую. Ну, ну, коротше кажучи, я так зробила, я так вирішила. І мені в цій посилочці від магазину «Вишила» прийшов подаруночок. Перший прийшов такий буклет. Я дуже останнім часом стала звертати свою увагу на американські, на різні буклети примітивної вишивки. І перший буклет, який мені поклали в подарунок, чесно кажучи, я навіть не вишивала ніколи. А це типа серце в руці, та, перекладається. Перший раз бачу такі буклети, дуже цікаво, обов'язково його вишию, примітивна вишивка. Там є всередині схемка. І це мені подарував магазин «Вишила». І другий подарунок, який я отримала, я дуже-дуже хотіла. Пам'ятаєте, я вам колись казала, що від Stony Creek я хочу вишити одну схему. Перенабір цієї схеми в мене безкоштовний є, але я не хочу виглядати, якби то я волоцюга якась, яка вкрала чию, чужу роботу і за це не заплатила. Я не, не знаю, мене останнім часом це дуже муляє. Я можу вишити щось по перенабору, якщо це раритетний набір, який, ну, він не продається, його не можна придбати, і цього виробника вже немає. Тобто я не можу, не маю змоги саме сплатити виробникові за ту схему. Я ще можу щось подумати, взяти там китайський перенабір, не перенабір, а набір, або по перенабору якомусь там раритетному сто років тому, який там вишивався. Це я ще можу собі дозволити зробити, але не завжди, тому що в мене дуже багато є оригінальних наборів, які також треба вишивати. Але цей Stony Creek мені дуже сподобався буклет. Дивіться, яка краса. Ось такі котики, песики, ну ви ж бачите, те, що я полюбляю, ці, господи, так, мої слухають там якусь музику, так оре, що волає, що я маю надію, що вам не дуже чутно. Бачите, ворон є такий, гарбузи, ну все, що я полюбляю, і я замовила цей буклет, взагалі я його хотіла придбати, я його хотіла купити, але мені його магазин «Вишила» подарував, і зараз я маю оригінальний буклет, я спокійно, спокійною душою можу розпочати собі той перенабір, цей, ну, тому що я маю оригінальний, і моя душа вже спокійна, що я не вкрала його. Так, давайте поїхали далі. Далі у мене є набори Лукас, які я купувала так само в магазині «Вишила». Святий Лукас, ви знаєте, у нас же ми сміємося з дівчатами, що у нас Господи, як то секта Святого Лукаса. Ну, я згодна бути прихильником і в цій секті, тому що я дуже полюбляю набори від виробника Лукас, Letistitch. Я, ну, це для мене фаворити, скажімо так. І я коли побачила оцей набір, як я могла пройти мимо. Ну, ви знаєте, я полюбляю тваринок, я їх обожнюю, тут така милота-милота, такий віслючок з, з рижим таким котиком. Ну, як я піду? Ні, я не можу піти, пройти мимо, я обов'язково його собі придбала. І ще це не все. Котики і мімімі, і мілота, решта продовжується і надалі. І в мене, ну, ще також Лукас. Сіамський такий котик різдвяний, обов'язково. І до пару нього я придбала собі ось такого песика, так само різдвяний песик, який буде обов'язково вишиватися. Знаєте, він хоч і не породи коргі, але він мені настільки нагадує мого Адама, коли він був маленький, ми його принесли, в нього вушка не стирчали. Вони коли коржики народжуються, вони коли ще ці, господі, цуценятка, то в них вушка не стирчать, як в дорослих тваринок, ну, дорослих песиків. В них вушка так само висять, такі лапаухи. Я спочатку, коли ми його забирали, я кажу: господи, а що з вухами в нього? Ну, я ж це не розуміла ще, в мене то перший песик мій. І мені сказала дівчина, та, яка нам продавала Адама, що в цуценят у коржиків в перші дні вушка всі висять, і вони там потім після другого місяця, коли вже песик два місяці і старше стає, в нього вушка поступово піднімаються. Потім так воно і сталося, в нього вухо було підняте, а інше ще лежало. Так смішно було, у нас десь так навіть фотографії зберіглися. <coughs> Перепрошую. Одне, одне вухо в нього було таке висяче, а інше стояче. Він такий куметний був. І через це, чому він мені дуже нагадує мого Адама, що він так само так куметно спав. Так, перепрошую, <clears throat> щось в мене горло болить і не проходить. Ну і наостанок ще один набір Лукас, який я вам покажу. Це так само новинка. Ось такий е, з врожаєм. Дуже-дуже класний такий натюрморт, я не знаю більше. Я його, його як побачила, коли була презентація новинок від Лукаса, це просто неймовірно. Я вже бачила, дівчата його розпочали вишивати. І ви знаєте, я обожнюю осінь, так відсвічую жахливо моя лампа, але, на жаль, без лампи я не можу знімати, бо у нас знов дуже похмуро. Ось така краса до мене приїхала. І ще, ще що я замовила в магазині Лука, Вишила. Ви знаєте, що я обожнюю магніти, саме від Вишила, і там є такі ексклюзивні. Я їх постійно збираю, у мене вже є дівчина з коровою, дівчина з рибою є, в мене є берегиня така, в мене є Шевченко з Мати Україна, там, де вітраж такий є, в мене є ластівка. І я побачила, вже є Там передостанні я майже вже всі скупила, які, а ще танці я маю придбати, чи в мене є, я не пам'ятаю. І ось такого Архангел Михаїл, мені здається, я собі його придбала. Там ще й дерево життя є, я його думаю, що теж придбаю. Ну, мені взагалі, я дуже полюбляю, ви ж знаєте, я колекціонер, і коли в мене щось збирається, в мене має бути ціла повна колекція, я ж без того ніяк не можу. Ось так стільки краси до мене приїхало. Ще ціла коробка в мене є іншого виробника, там мультикульті, скажімо так. Але той виробник, я знаю, що він не всім цікавий, щоб нікого я не бісила ним і не було зайвого, зайвої можливості щось написати, якусь гидоту. Я показувати не буду, якщо буде бажання, може окремо зніму, покажу. Але я ж кажу, цим рішенням і цією покупкою я вирішила допомогти, хто мені зараз напише Кацапстану, ні, я допомогла українському підприємцю висвободити гроші, які лежать, які не роблять ніякого, господи, вже починаю замовлятися, ніякого прибутку. Тому я прийняла таке рішення, я рахую, що це є правильно і це буде допомога саме Україні, а ніяк не Кацапстану, скажімо так. Якщо ж кажу, буде бажання подивитися ті набори, я покажу, але я ж кажу, щоб не було зайвого питання до мене і ніхто не казав, що я зробила якусь зраду чи ще щось. Ну, тому що чисто з точки зору економіки це є правильно. І я економіст за фахом, дипломований економіст, і я знаю, що я кажу, і я це з свого досвіду вам кажу. Все, давайте будемо на цьому завершувати. Основні свої покупочки, самі гарні і неймовірні, я показала. Величезне дякую магазину «Вишила», величезне дякую Іринці, окремо Іришці нашій, яка в нашому вишивальному курятнику. Вона мені допомогла, щоб я мала змогу сьогодні вам саме показати цей, цю посилочку, щоб ви її побачили саме сьогодні, тому що з цією посилкою було якось непонятки там одні, і я не могла її знайти, чесно кажучи. Дякую, Ірина, Ірина, Іришка, величезне тобі дякую, бо там дві Іри працюють, магазин «Вишила», і я завжди <laughs> плутаюся. Величезне, величезне тобі дякую. Інна, дякую за те, що, знаєте, зараз буде в нас, як пам'ятаєте, капітал-шоу «Поле чудес» колись було, ще з лістів якось був, ще коли його не вбили. Я його колись була мала, дивилася, а ну вже потім його зіпсували, ту програму ще колись. Зараз це взагалі якийсь, знаєте, шабаш якийсь ведеться, там взагалі таке відбувається. Але пам'ятайте, передаю привіт мамі, <laughs> передаю привіт папі. Ось приблизно зараз я так само передаю всім вітання, привіти і величезне дякую за цю посилочку, тому що тут, я ж кажу, не тільки те, що я сама купувала, а багато подарунків. І кожному окремо дякую, і моїм батькам за таку За такий царський подарунок дівчатам. Іні, яка мені продала цей раритетний Лукас. Ну, коротше, дівчата, ви і хлоп'ята, <laughs> всім величезне, величезне дякую. Я розумію, що з боку то може слухати дуже смішно, але я ж кажу, я тільки отримала цю посилку. Для мене це кожна посилка, яка приїжджає до мене з України з наборами, це як ковток повітря. Я завжди така, знаєте, як задоволений слон, який не може приховати свої емоції. <laughs> Через це, ну, ви знаєте, що я дуже емоційна людина. Хочу сказати всім величезне дякую і за цю посилку, і хто мені що подарував, і за допомогу, за все. Вам, глядачі, за те, що ви за мене, мене дивитеся, те, що вам подобається. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.